А навіщо люди? А в чому наш смисл? А що для нас цінне? А що, тобто ми заходимо в кризу, певну? В Європі вже багато людей не хочуть працювати і заробляти, бо вони не розуміють, навіщо. Вони економлять гроші не тільки тому, що там, як і всім, не вистачає, і в них криза, бо в них у предків було, у них є, у дітей є. А в чому сенси? І ми приходимо до цієї глобалізації, ми побачимо, що поряд з нами народжується новий вид життя, кібертизація. І потрібно знаходити нові матричні мислення, нові основи, нові опори, і вони повинні жиждитися на науковому дослідженні, на доказу тому, що еволюція взагалі може бути тільки в доброті, тільки в духовному аспекті. А духовний аспект – це знання єдності цього простору, це доказ. І сьогодні вчені знають, але ніхто в тому напрямку поки що так прям світу і не показує. Ми все ще в школі вчимо еволюцію Дарвіна, її вже давним-давно відмінили. Зараз кризу проходять всі навчальні заходи. Всі, уявіть, вони вчать професіям, які вже не потрібні. Вони дають знання, які вже застаріли. Дуже швидко, за декілька років, люди будуть в ступорі в повному. Навіщо така кількість людей? В чому наш смисл? Яка від нас користь цій планеті, життю? І життя буде виводити в це все. Тому ми досліджуємо свідомість, і у нас є ціль повністю вийти із езотерики і показувати її там всередині, як древнє знання, які нам передавали, і ці легенди, і ці прописи, і це ми бачимо. І ось вчені про це зараз сьогодні ось так розказують.